Виконуємо номер тисяча триста тридцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай ділення. Завдання перше. Мінус три цілих шість десятих поділити на дев'ять. Друге. десять цілих тридцять дві сотих поділити на мінус дві цілих п'ять десятих. Третє. Мінус одинадцять цілих сім десятих поділити на мінус одну цілу вісім десятих. Четверте. Мінус нуль цілих сорок п'ять сотих поділити на нуль цілих дев'ять сотих. П'яте. Мінус одна друга поділити на мінус одну шосту. Шосте. Мінус чотири дев'ятих поділити на п'ять третіх. Сьоме. Вісімнадцять поділити на мінус шість сьомих. І восьме. Мінус десять сімнадцятих поділити на мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. три цілих шість десятих ділимо на дев'ять, це буде нуль цілих чотири десятих. Да знак мінус отримали мінус нуль цілих чотири десятих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Переносимо кому на один знак. сто три цілих дві десятих поділимо на двадцять п'ять. Отримаємо чотири цілих сто двадцять вісім тисячних. Да наш знак мінус мінус чотири цілих сто двадцять вісім тисячних. Частка від ділення двох чисел від'ємних є числом додатнім. Модуль частки дорівнює. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. одинадцять цілих сім десятих поділимо на одну цілу вісім десятих. Перенесемо кому на один знак, сто сімнадцять поділимо на вісімнадцять. Отримаємо шість цілих п'ять десятих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Переносимо кому на два знаки. сорок п'ять поділимо на дев'ять. Отримаємо мінус п'ять.
Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатнім. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Одну другу множимо на дріб, обернений до дільника на шість перших, скорочуємо на два, маємо три цілих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. чотири дев'ятих множимо на дріб, обернений до п'яти третіх на три п'ятих. Записуємо під одну риску, в чисельнику чотири множимо на три, в знаменнику дев'ять на п'ять, скорочуємо на три. Маємо мінус чотири п'ятнадцятих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Помножимо вісімнадцять перших на дріб, обернений до дільника на сім шостих. Скорочуємо вісімнадцять і шість на шість. Отримаємо мінус двадцять один. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатнім. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Помножимо десять сімнадцятих на, на одну п'яту. десять і п'ять скорочуємо на п'ять. Маємо дві сімнадцятих. Ми виконали ділення. Номер тисяча триста тридцять два виконано.